В передпасхальні та пасхальні свята через загострення ситуації на фронті волонтерам гуманітарної місії евакуації двісті не надавали коридор для пошуку загиблих українських військовослужбовців на тимчасово окупованих територіях. Вимушені сидіти на базі, члени місії не залишилися бездіяльними і допомагали чим могли. Саме в ті дні українські бійці допомагали жителям одного з сіл, розташованого в зоні АТО, будувати дитячий майданчик, і волонтери вирішили долучитися. Спочатку цей зведений спецзагін особливого призначення працював на майданчику сам. Потім почали підходити місцеві, щоб подивитися. Вони схвально заохочували працюючих, а потім долучилися і самі.
Так, ну що ми рішили тепер? Всередину петушок, так? А по бокам живот, так?
Кількість працюючих зростала за рахунок дітей, які не бажали чекати повної готовності їхнього майданчика, а відразу опробували щойно встановлені гойдалки. Приємно було спостерігати цю картину, адже тільки-но військові більш ніж півроку тому розмістилися в селі, їх сприйняли насторожено, майже войовниче. В першу чергу тому, що люди не бажали визнавати війну. Хоч лінія фронту звідси вже за шістдесят кілометрів, а безпілотники літають наче в себе вдома. Та відсотків п'ятдесят тих, хто проживає в зоні АТО, на той час ще не визначилися в своїх вподобаннях між Україною та так званою Д Н Р. Але військові були безмежно терплячі та стримані.
Мы хотим показать, что мы, как вот говорят, каратели, мы не каратели. Мы защищаем свою Украину. И вот эти пятьдесят процентов должны увидеть, какие есть на самом деле офицеры Вооруженных сил Украины. Мы доносим до ихнего сердца, до ихнего ума, что мы такие же, как и они. Только мы носим форму, а они носят гражданский пиджак, брюки, юбку. И мы живем в одной стране, мы живем в Украине. А разделять нас там на одну часть, на вторую или на третью, ну не знаю, зачем это делать. Мы все живем в одной стране, в Украине.
І військові почали доводити своє ставлення справами. Вони багато допомагали селу та громаді, і скоро ставлення людей відчутно змінилося.
Нету ни одного дня, э, э, без которого, ну, без помощи. Э, Не всегда даже я знаю э, о вашей работе. Я, э, бывает, узнаю потом э, со слов именно нашего местного населения. Э, Это и помощь в дровах, и вот эти наборы продуктовые, и просто вот э, здесь э, работают психологи. Э, Они оказывают помощь не только военным, но и местное население, э, э, где надо поддержка именно словесная. Люди стали спокойные, э, вот э, именно что военные здесь э, спокойные, доброжелательные, помогают э, военных, э, ну, военным, чем, э, ну, кто чем может.
І коли мешканці села задумали збудувати другий дитячий майданчик в іншому кінці їхнього довгого села, військові долучилися не лише фізичною силою, а й суттєво доповнили кількість елементів цього дитячого містечка. Місце було обрано не випадково. Раніше поряд цим пам'ятником героям Другої світової війни стояв занедбаний парк. А тепер, наче під охороною героїв війни минулої, при підтримці героїв війни нинішньої, тут бавитимуться діти, які мають рости поза війною та поза політикою.
Чтобы дети играли в песочницах, а не бегали с автоматами.
Вот. Маленькие девочки бегали с куклами, они бегали за мальчиками, которые бегают с автоматами. То есть это мы сделали для них, чтобы они не были втянуты в войну, а чтобы они жили мирной жизнью, мир- общались друг с другом, в гости ходили, они разговаривали на те темы, которые сейчас говорят по телевидению.
Волонтерам гуманітарної місії «Евакуація двісті» було приємно долучитися до такої благородної справи наших військових та пригостити дітей солодким сюрпризом, який миттєво поглинався на нових гойдалках.